Всім гарного дня! Сьогодні хочу прозвітувати за минулий рік, що я досягнув, чи не що я заробив в геймдеві, в розробці ігор. І виходить, ось я заливав ігри на App Store, на Play Market. На Play Market там взагалі щось пусто. А от поговоримо про App Store. <clears throat> За цей рік я не знаю, які я ігри зараз подивимося. Залив. Тут, напевно, що ті, що мають там 0 чи не 0. Ні. Наприклад, мою конституцію я зробив, рахувалик програму. Ще є там різні, але суть не в тому. Суть в тому, скільки в мене вдалося заробити за цей рік. Потім, які в мене зараз програми, я покажу. Але порівняно з минулим роком, це є вже другий рік, що я в геймдеві, типу соло, собі працюю. За попередній рік мені вдалося заробити 122 долара, з них 100 я заплатив Apple. За цей рік вдалося заробити 424. І з них 100 я заплатив Apple, і, ну, якби тут і тобто це виходить 324 долари, що є зовсім мало, щоб жити на ті гроші, того я ще встроївся цей рік на завод. І <laughs> працюю на заводі, на фабриці. От. <clears throat> І в вільний час роблю ці ігри. В айтішку назад встроїтись не вдалося, подавав десь багато вакансій, не знаю, біля сотні, напевно, що подав, може менше, може більше. 3-4 співбесіди пройшов тільки, і на тому все закінчилось, того що 30-40 людей на вакансію, і я щось не можу з ними конкурувати. То я думаю так, лишу на інших людей, на молодих. Хай собі там розбираються. От. Все, маю статистику. Давайте розглянемо статистику. Що змінилося? Ну, тут, як завжди, в мене червона точка для котів заробила найбільше. 80 доларів, попередній період 48. Було дуже дивно, бо в якийсь момент вон, в травні в мене почали качати цю драм-машину фарм тільки із Японії. То все з Японії 70 доларів накачали, але потім різко почали вертати. О, тут July 26, тобто June 26, тобто пару днів назад вже почали вертати, і ще, може, ще будуть вертати, так що я навіть не знаю, чи я на тому щось зароблю, чи ні, але накачали на 70 доларів. Типу, то з Японії, не знаю, що там сталося. Ну, я навіть приблизно знаю, що там сталося, бо я прогу цю, мені вона дуже подобалася, я собі поставив там ціну 5 баксів за неї, бо це, ну, якби з тих драм-машин, що в мене були, вона така сама цікава в тому плані, що я використав замість там всяких звуків, використав звуки тварин замість там тарілок, ну, а може не замість, але разом з тими тарілками там можна звуки тварин ще, типу, в такт вставляти. От, і виходить, що не качали її, не качали, тут взяли і почали качати в Японії тільки, і все. Я такий був радий, але потім почали вертати, то я трохи розчарувався. Це Конституцію ще зробив прогу, бо я хотів собі, щоб в мене була можливість окремо кожну статтю собі читати. І, ну, якщо брати просто текст Конституції, то там якби окремо ти не почитаєш і сила зразу перейти на якусь там, наприклад, 65-ту статтю чи 66-ту, зразу, ну, якби дуже тяжко, типу, треба її шукати і так далі. А в мене там собі нажав кнопочку і ти вже на 65-й там статті якісь, наприклад. І так само я собі зробив озвучку, яку можна повторювати по кругу, там, вона постійно крутиться по кругу, озвучка всіх статей, типу, моїм голосом, правда, я трохи погано записав, думаю, що потім перезапишу, але звук є, все, озвучка є перших двох розділів, які саме, ну, типу, про права і свободи, саме супер. Накачали на 50, в основному качали в цей період, December, February, бо я там в TikTok то виставляв, і там люди качали. Потім вже перестав TikTok заливати, щоб не спамити, і все, перестали качати. Нікому не треба та конституція. Ну і інші є програми, всякі такі Random Letter, Random Number, такі самі звичайні проги. Ну, щось їх навіть качають, не знаю. Ну, але це таке, за рік 40 доларів, там 20, там. Ліпше, ніж нічого, але, ну, наприклад, якщо врахувати, що я за цю прогу і її зробив, наприклад, за день, і за 2 роки вона мені там принесла в сумі от 45 плюс 14, 50 баксів, то, грубо кажучи, я за день зробив 50 баксів, але це я навіть не знаю, як це об'яснити. Які мені, типу, повернулися за 2 роки. Типу. От, ну. 50 баксів в день це нормально чи ні? Ну, типа нормально, але, ну, не можна спамити такого багато всяких прог, того що Google, App Store вони тако не люблять, якщо спамити багато. І от, ну, я зробив собі одну таку, одну таку, Stopwatch full screen зробив, теж 24 долара накачав хтось там.
І от дивно, що от такі простенькі програми ніхто навіть гроші не вертає. Ну, поки що не вертали, може, почнуть, а от за якісь такі, що я сам довольний за ті проги, то щось вертають, всі щось недовольні. Не знаю. Ще рахувалик зробив гру дитячу, якою теж довольний, але теж тут щось вертають гроші. Інші проги, ви собі можете зупинитись, подивитись потім, як вони в інтернеті виглядають. До речі, був здивований, цього року перший раз In-App Purchase в мене купили, тобто і внутрішню ігру покупку в пазлах. От, в пазлах купили. Там в мене було 3 чи 4 пазла безплатних, а потім треба було купляти, щоб далі розв'язувати пазли з котами. От, і заробив на тому 4, 5 доларів майже, грубо кажучи. Всякі різні тут ще є в мене проги, які так само ніхто не купляє. Майже. От. От, бачите, коли February. Зимою про котів якраз пазли розв'язати, поки ніч. Все. Ну, тут така от статистика, не знаю вам, що показати більше. А, ну аналітику можна показати. Як там по сесіях, отак. Візьму побільше, 90, бо тут не можна взяти lifetime, візьму. Цікаво, я отут не дивився. macOS, no results. Все, у мене тут нічого немає. iOS. Bundles нема. Так, от, дивимося. Тут воно сортує по impressions. Мені щось взяло оце impressions саме більше за last 90 days. Просто дуже багато impression ів і чогось накачав. Ну, от видно, що там мені показувало 70 доларів, а насправді от вже 50 тут показує, того що багато повернуло. Але чогось, ну, люди накачали, от 100 людей закачало, але сесій дуже мало, навіть ніхто не грав. Не знаю, можливо, воно щось там не працює, не знаю. Моя перша драм-машина досі там щось, ну, 200 сесій, це зовсім мало, звісно, за рік. Враховуючи, що 265 людей скачало. Конституція те саме, качнуло 20 людей за 90 днів, але 54 сесії тільки за ці 90 днів. Порівняно, ну, так само, якщо взяти от Red Dot for Cats, скачало 13 людей, і так само 50 сесій.
Інші тут такі штуки є. Можливо, о, а тут є інша драмашина. Саме остання моя. От на цю зараз я користуюся постійно. Але я від неї вже код втратив, вона сама класна. Типу. І трохи я погано зробив сторінку для неї, того вона така негарна. Лого негарне і так далі. Але бачите, сесії більше набагато, чим скачувань. Це дуже файно, тому що це означає, що одна людина зайшла там не один раз чи не два. Ну, більше одного разу, коротше, зайшла. От. Yes No Full Screen. Хтось дуже любить, не знаю, 7 людей скачало, 51 сесія. Це хтось собі вирішує, 5 доларів він тому зробив, але хтось собі, напевно, вирішує, що йому робити протягом дня. Це Yes No Full Screen. От. Цього року ще давав блогеру якомусь, ну як блогеру, якийсь чувак мені написав, типу, що давай я тобі прорекламую ігру якусь. Кажу, давай от цю безплатно прорекламуй, подивлюсь, що буде. Ну, скачали люди, бо взагалі перед тим було 0 скачувань, стало 29, 6 сесій. Тобто люди скачали, навіть ніхто не грав. Ну, таке, трохи обідно. Є рахувалик теж. 6 скачувань, 6 людей скачало, але 90 сесій. Я дуже радий, тому що це 90 поділити на 6, це скільки буде? Це більше 10 сесій за людину, типу. Тобто це супер, от видно. <clears throat> Це поки що, якщо взяти співвідношення сесій і до кількості скачувань, це напевно, що на першому місці зараз. От, є моя <laughs> смішна така гра Funny Balls to Drop. Я зробив її якось першою чи другою, не знаю, там, ну, взагалі, сам малював там в пейнті чи в чому там ці шарики. 19 сесій, більше сесій, чим у цій грі, якій я, ну, прям капець напрягався в ній. Ну, я дуже там напрягався. Ці Funny Balls to Drop, от не знаєте, що робити, робіть щось з м'ячами, типу, реально. От. Що тут є ще таке смішне? О, Random Number Full Screen. Дві людини, 32 сесії. Хтось теж по номерам щось там робить з ними, не знаю. Random Letter Full Screen. Тут взагалі теж 160 сесій, 13 людей скачало. Тут навіть більше, ніж рахувалику, по суті. Ну, ідентично майже. Тобто так само я цю гру зробив за день, 9 доларів заробив, а цю робив, мабуть, місяць. Ну, може, ну, більше, ніж тиждень точно робив, теж 9 доларів заробив. Таке. Цю за день зробив 100 Stop Watch Full Screen. 15 сесій. Ну, небагато. Отут, бачите, не знаю, що тут. Хтось ці букви вчить, то більш всього, що для дітей там вчать, чи я без поняття. Цю гру дуже довго робив Random Number, але вже такий цікавіший. 2 долара 0 сесій, типу, взагалі непонятно, не зрозуміло. Цю гру робив на хакатон, на Game Jam. 5 сесій всього на всього. Вона дуже прикольна мені на пам'ять. Щоб вроді люди качали, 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 але щось таке. До речі, цікаво подивитися. Наприклад, отут iPad чи не iPad. Total download 7. Так, як подивитися device iPhone. Yes, no, full screen. А, це я тільки що дивився. Ну тут що у нас є? Вертають, вертають і гроші, все вертають. Гонконг і Japan, бачите? App Store Browse. Що це у нас є? iPhone. Так само. Red Dot Full Screen. Подивимося, на iPad чи на телефон качають. iPad 2, iPhone 11. Ну, не знаю. Його ніхто не юзає, напевно. Так. Рахувалик. Де мій рахувалик? Де городина 20 цих, 20 скачано на 90 сесій. Теж досить непогано. Одна з перших моїх ігор. Потім зробив ще одну Red Dot гру. Ніби вроді мала бути цікавіша, а по факту взагалі ніхто не качає абсолютно. Даже приблизно не знаю, що з нею не так. Навіть не розбирався, але отак буває. Скачав якусь Red Dot одну, вроді щось якісь гроші йдуть, з другого, яке зробив ліпше, ніхто не качає нічого. Так, рахувалик. Знову подивимось, що це у нас? iPhone. iPhone, iPad 1 тільки. Ну, в принципі, тут я навіть не знаю, більше нема що показувати. За цей рік, який я проги зробив, якщо тут можна подивитись.
Куча є всякого, що я ще хотів зробити, нічого не знаю, як тут можна посортувати. О. Spooky Puzzle, така цікава була пазл, ніхто не качав, місяць робив. Ніхто не качає безплатно, я вже зробив, все одно ніхто не качає. Не знаю чого. Того що чи скріншоти погані, чи що, не знаю, чи це просто якась назва така, що ніхто не гуглить. Навіть не знаю, що тут ще показати. Все. Ну, ладно, на цьому поки що все.